Чи не щодня у Любешівському відділенні поштового зв'язку багатолюдно, особливо в четвер, як приходить періодика та коли є різні виплати. І така ситуація тут уже спостерігається півроку, адже саме стільки в Любешові та Заручах працює один листоноша, інша, не витримавши навантаження, звільнилася, і таким чином одна вакансія вільна, щоправда, заповнювати її ніхто не поспішає. І це не дивно, що ніхто не йде працювати, це ж яка об'ємна робота, кажуть любешівці-любешівки, котрі прийшли по свої квитанції за світло та газ. Вони не чекають, коли Іван Корець доставить їх додому, бо ж розуміють, одній людині осилити весь Любешів та Заручі за день-два просто нереально. Тому нарікань на роботу свого єдиного листоноші вони не мають. Навпаки, кажуть, йому дякувати треба за таку роботу і гідно її оцінити. Наприклад, жителька Любешова Марія Махецька зазначає.
Буває, що він приносить, а квитанції, наприклад, пенсію завжди ми приходимо, забираємо.
Ну, тому що він дуже велика
Він не встигає. Це дуже багато б- роботи. Дуже багато. На, для, на одну душу. Це треба допомога для нього.
весь Любешів.
А за таку зарплату ніхто не хоче робити, ніхто не хоче йти. Це для молодих зовсім мало. А старі вже старі на пенсії сидять.
Такої ж думки і Валентина Завидовська та Віра Сахненко.
Якби ще який транспорт був,
Щоб вони хоч дали йому половину, то транспорту таке вже, щоб йому дали хоч половину того, що самі получають, за те, що він по Любешову і по Заручу ганяє.
ну, щоб хоча б десять по заручу ходить ще.
Це в нього і гроші, і газети, і що там ще він розносить?
Квитанції, журнали, да все він.
Квитанції, за газ, за газ, за світло.
е, Я не знаю, то ще дай Бог йому здоров'я, що він ще не кинув.
Ой Боже. Я ж кажу, як він терпить.
На все це сам Іван Корець тільки зітхає, бо ж зізнається, дійсно роботи дуже багато. п'ятсот двадцять газет зараз виписується.
Так.
А е, різних доплат це орієнтовно на скільки населення?
Ох, населення я не знаю. Доплат багато, дуже багато. Пенсій багато, соціальних багато, харчування дитяче зараз прийшло школьне. Виплат, да.
І Любешів, і Заручі.
Любешів Заручі.
Ну і як ви виходите зараз із ситуації? Люди сюди приходять, бо ви ж ну, і розносите.
Любешів приходить сюди, а Заруча йду або рано йду, або вже приходжу до хати всім, йду по Заручі. Але вже ці дні не ходжу, тільки зранку, ранку встаю, йду.
Водночас листоноша каже, розуміє невдоволення людей, але й просить і їх ввійти в його ситуацію.
Кажу, я ж вас не заставляю, я принесу, але не сьогодні, не, не завтра. Колись принесу ту пенсію, я ж не заставляю нікого. Я просто прошу, що можете прийдіть, заберіть. Іду на ту сторону, значить і забираю гроші несу.
Угу.
А та, а та сторона лежить, остаються гроші.
Ну, газет менше передплатили, так же ж?
Бо, боже, наполовину більше, два рази менше. Було того року п'ятсот, більше п'ятсот, п'ятсот п'ять нового життя тільки. А зараз двісті сімдесят три.
Тож вихід із ситуації працівники Любешівського поштового відділення бачать лише один – якби була бодай ще одна листоноша.
Щоб хоч ще один, одна людина, щоб ще, то хтось би платив би, наприклад, чи хтось би щось, хтось би поніс би газети. А так або газети несеш, або гроші платиш, або а писем, або, ну, це нереально одна людина.
Ще плачевніша ситуація виникла в деяких селах Любешівщини. Наприклад, на все Седлище та Угриничі нині є лише одна начальниця поштового відділення, вона ж і листоноша. Адже місцеві поштарки звільнилися. Серед них Людмила Бушко, котру ми застали якраз у відділенні. Попри те, що того дня не приїжджала поштова машина, у приміщенні було багатолюдно. Люди все йшли і йшли, хто по соцвиплати чи пенсії, а хтось і по газети. Тепер їх седлищани забирають самі, лишень розписуються, аби поштарка знала, хто забрав передплачену періодику. Натомість, як вони доставлятимуться жителям Угриничі, питання риторичне.
Що Угриничі наші заберуть на переїзну. Це два села. Нас оставили, мене на ставку оставили і оставили листоношу, одну листоношу оставили на дві тисячі населення, на нуль сімдесят п'ять листоношу оставили. Ну, я маю, маю ходити, мала ходити, я й ходила. Я тривала, ну, я так якби працювала чотири місяці. Я, я ждала, бо мені обіцяли, що я буду працювати, ну, що ми будемо працювати, заберуть нам на переїзне. Ну, це дуже багато роботи, дуже, це великий наплив настільки, що я кажу, це треба мати, ну, не мати ні хазяйства, ні сім'ї, ні дітей. Все покинути, тут сидіти зранку до пізньої ночі, щоб оце справитися. А зараз, бачите, взагалі про людей не дбають, про село не дбають. Не то, що про праці, а й про село не дбають, бо зараз всі йдуть сюди.
Людмила Бушко пригадує, як раніше їхнє відділення передплачувало дев'ятсот примірників газет. Нині ж є всього п'ятсот. І то чимало седлищан зазначає, що передплатили періодику, зокрема й «Нове життя», лише на півроку, бо ж не вихід щотижня ходити забирати газети, каже місцева жителька Ольга Сацик.
Кажіть. Ну що ж ми повиписували, і нове життя виписали, і порадника повиписували, хочемо читати, все хочемо знати, а газет нема кому приносити.
А, ні, е, то не таке. е, Яворівська Катерина Миколаївна, тільки воно трошечки відрізняється.
Ну, я розумію, що на таку зарплату і на таку відстань, скільки в нас займає село Седлище, а ще ж є і хутір, і вулиці туди віддалені, а тим більше й у Гриничі.
Ні, Матюк Ярослав. Як, як і ти казала? Як? Ярослав. Да-да-да, бачу.
Нас ніхто не согласиться, тим більше, що молодіж усі в Польщу їдуть, на таку зарплату не підуть.
Ярослав Вікторович. А що, а що то за відправлення?
І ми, ми кажемо, що ми повідказуємось від газет, бо нам ніхто не носить.
Що його шукають? Шукають.
Я газету виписала не дрова палити, а газету виписала, щоб читати.
Ну, яке зараз є є, тут почти таке саме, тут з таким самим двадцять чотири нуль чотири.
То я хочу, щоб вона мені вчасно приходила.
Е,
Її односельчанка Надія Петрашова доповнює, стаючи на захист єдиної поштарки.
Думаю, що дуже тяжко працювати їй одній на два села. Люди йдуть, хто платити за світло, то лампочки отримують ще. І дитячі гроші, і пенсія, і соціальні, всі гроші йдуть на її одну. Це сьогодні якось менше людей, бо сьогодні свято. А вчора які, які тут черги були. Це цілий божий день людина тут, і ще при тому у холоді.
Тут не опалюється?
Опалюється.
Вона не встигає.
Якщо вона дров принесе з хати.
Вона не встигає.
Водночас начальниця Седлищенського відділення поштового зв'язку Тетяна Багнюк, яку місцеві селяни називають неабиякою оптимісткою, за посмішкою ховає всю складність ситуації, бо щодня уже третій місяць добирається на роботу з Пнівна.
Було три листоноші, стало на нуль сімдесят одна.
Три було всіх, да, стало.
Ну це ж, це ж просто іздівательство, це ж вообще.
Ну, як це так? За... Тут бігати, я не знаю скільки.
В начальника там своєї роботи тьма тьменна, тьма тьменна роботи, там посилок, там на відправку.
А, я сама до, до шести вечора, до семи сиджу.
Вона не заполнила групи, бачите.
А ви ж не місцева, так?
Я колись Камінь-Каширську р- робила цим листоношею, то я їздила три роки в Камінь і нічого не вмерла.
Це вона просто у нас така є. Якби тут хтось другий сів,
Просто ви вже звикли так.
Я витривала.
то на другий, на другий день вже її тут не було б.
Я. О.
А вона так собі спокійно, врівноважено робить.
Да, я собі, да.
Будуть обсяги послуг, будуть листоноші. Такої позиції дотримується керівництво Укрпошти. Адже, зазначає директорка з розвитку мережі А Т «Укрпошта» на Волині Валентина Варголяк, саме від цього залежить кількість поштарок у тому чи іншому населеному пункті. Зокрема, саме через це сталася така ситуація в Седлищі.
Села по факту і великі, але послугами пошти користуються зовсім небагато людей сьогодні. Тому, відповідно до обсягів, ми, ми і маємо людей. У нас вже зараз немає людей, яким би ми платили по півставки. Тому перерахували, подивилися, поки так. Збільшаться обсяги з кожним головою е, селищної ради я проговорювала і розказувала всім, що для того, щоб ми мали нормальне завантаження, потрібно, щоб повернулися пенсіонери, які пішли на банки, яких повиводили на банки спеціально, щоб повернулися підписники. Це комплексна робота, і де є голови, які займаються цією роботою, а є е, такі, що тільки почали. Тому якщо е, ми з головою, наприклад, сільської ради там, чи селищної ради знайдемо консенсус і спробуємо збільшити обсяги, звичайно, просто були ситуації, коли, наприклад, працівники працювали на неповну зайнятість, тобто листоноша там мала свої там півставки і начальник мала свої півставки. Ну, це фактично не давало можливості нормально доукомплектувати штат, тому що ніхто сьогодні на півставки не погоджується приходити робити. Тому у нас ситуація склалась така, що ми людям дали повну зайнятість відповідно до того, що воно є. В селищі носить вона, чого вона не носить. І рахунки вона носить, і пенсію носить, і скарг на, на неї, на її роботу. п'ятдесят відсотків свого робочого часу перебуває на відділенні, і п'ятдесят відсотків свого робочого часу вона перебуває на доставній дільниці.
У Гриничі вона не носить.
Дивіться, я...
У Гриничі у нас передані на пересування.
Угу.
Наприклад, сьогодні йде в одну сторону, завтра вона йде в іншу сторону села. Вона принесе газету, вона ж ходить, і в доставку ходить, і пенсії приносить. Просто що її обсяги, ну, поки що не дозволяють. Якби в неї обсяги дозволяли, то ми б могли би про це говорити. Дуже би хотілося, щоб дозволяли, але для цього треба е, трошки попрацювати. У нас, наприклад, <clears throat> є населені пункти, які, ну, скажімо так, по кількості населення, вони такі ж самі, як селище. І там є по дві листоноші. Все залежить від того, наскільки активно люди користуються послугами.
Угу. А ось щодо Любешова, то, за словами начальниці Волинської Укрпошти, тут ситуація дійсно проблемна.
У нас було три листоноші. Одна листоноша у нас пішла по скороченню, вона зараз працює, я її до неї телефонувала, просила повернутися, вона працює, знайшла іншу роботу.
Угу.
А друга листоноша звільнилася, ну і лишився один листоноша, я розумію, що ця ситуація складна, ну але буду зараз пробувати ще раз говорити з центром зайнятості.
Угу.
Немає відгуку по, по вакансії. Я їздила, зустрічалася з керівником центру зайнятості, з вашими спеціалістами. Ну, ми ж не можемо когось заставити і сказати, приходьте. Ми платимо нормальну, адекватну зарплату, ми платимо преміальну частину, ми готові заплатити людині згідно наших тарифних е, укладів. Плюс у нас є премія, плюс у нас є мотивація за продані додаткові послуги. Ну, поки от так.
Тобто, коли вирішаться нарешті ці проблеми, так і невідомо. А люди продовжують іти у відділення, аби забрати і виписані газети, й пенсії чи інші виплати.